Усім привіт, з вами Міланка Українка. І сьогодні я знімаю влог, але не одна. Зі мною моя сестра.
Привіт!
Її звати Софія, і давайте вже почнемо.
У місті наших улюблених книг у нас знаходяться.
У мене "Коти і чародійки". Цікава книжка, але вона якась дуже магічна. Ну, коротше, прикольна. А у тебе?
У мене на п'ятому місці "Дивні пригоди недивної вчительки". Дуже смішна книга, можна перечитувати, я не знаю, кожного дня по разів 100.
Разів 100. Підтверджую, дуже класна книжка, бо у мене є така ж сама.
Так, на четвертому місці у нас
На четвертому, ой, а що там у нас, я вже забула? А, у мене дуже велика книжка, це "Тореадори з Васюківки".
ілюстроване видання.
Да, тут ще, як це, суперобкладинка, і під нею отака книжка.
Супер обкладинка. До речі, Баба Галамага, всі книги під суперобкладинкою у тканинній твердій обкладинці. Дуже якісно.
Да, а це ж Абаба Галамага.
Да.
Я її щас поламаю.
Давай поможу.
Все, давай, скажи свою. А, ну ще, хочу показати вам деякі малюночки.
Так.
Ось. Дуже класні, прям вообще. Такі класні, я просто їх могла роздивлятися вічно. Ось.
Так, у мене на четвертому місці серія Бодо Шефера "Дітям про бізнес". Дуже класні книжки, як економити, дуже цікаво подано. І, до речі, я купила собі недавно іншу книжку цього автора. Насправді вона реально про бізнес і вона для дорослих, тому
Чую, я думала, цікаво тобі про бізнес.
для мене така собі.
<laughs> Ось, на третьому місці у тебе.
Да, у мене "Завірюха" Анастасії Мікуліної, сучасна авторка.
У тебе, по-моєму, даже фотографія з нею є.
Да, у мене фотографія, можливо, десь в якомусь кутику з'явиться.
Щас, почекайте. Можливо, десь або тут, або тут. Коротше, можливо, якщо ми зможемо це зробити.
Да. Ну, мені вона цікава була. Я собі тут трошки, якщо ви побачите, відмічала стікерочками. Тут класний кольоровий зріз, на форзацах класні ілюстрації. Ну, класна, класна сучасна книжка з класним дизайном.
Та взагалі класна книжка. Угу. А у мене на третьому місці це серія книг Джуді Муді. Їх є 12, 13, ну, да, десь набагато більше їх може бути.
Та їх більше. Великий цикл, може, якщо всі зібрати, буде десь так.
Да, кстати, в бібліотеці я бачила десь от стільки їх. Ось. Тут є "Стає знаменитою", "Йде до коледжу", "Навколо світу". Коротше, дуже багато цих книг, і вони дуже цікаві. Але їй тут 9 років, а я так часто можу читати книжки, щоб тим героям було стільки ж років, скільки і мені. До речі, це дуже класно. Лайфхак беріть на замітку, тому що от я зараз читаю книжку, яка у мене на першому місці. То там дівчатам по 15 років, Там уже така романтика, що мені прям, ну, читати цікаво, але ще хочеться трошки підрости.
Я читаю здебільшого Young Adult. Це книжки.
Це на другому місці у тебе.
Да, на другому місці в мене книжка "Все, що я хочу на Різдво". Дуже класна, якісна, цікава книжка з новорічним вайбом зимовим. Тут події відбуваються перед Різдвом, і тут, до речі, дуже якісний папір. Він такий сіруватий і очі не портить.
Да?
Да.
Ого, прикольно, я даже не знала.
Будеш знати. І ви будете знати, що білий папір портить очі.
Ага, да. Угу. У мене, кстати, більшість книжок вообще прям білющі. Ось так. А у мене на другому місці це Лола. Не буду казати Лола якась, тому що їх тут мільярд. Ладно, шучу, не мільярд, 9. Боже, Софійка, помагай.
Ой. От нічого без мене не можу зробити.
9 книжок. У мене їх поки що 6. Тут Лола шукає подругу, аварійний вихід. Коротше, їх тут дуже багато. Ось тут про дівчинку 9 років. 11 років, извиняюсь. Ну, коротше, класна книжка, рекомендую.
На. Так, що тепер перше місце?
Ну да, розказуй про своє перше місце.
В мене перше місце така класна.
Стой, ти розказуй про своє перше місце, а я поки що, щоб вони тебе слухали, а я буду показувати тут книжки.
Угу. В мене на першому місці це моя найулюбленіша книжка. В мене було багато книжок на перше місце, але я саме цю обрала. Тут кожен розділ під свій колір. Всі ці розвороти ілюстровані, абсолютно кожна сторіночка розмальована. Дуже класна книжка для поціновувачів детективів, я не знаю, крадіжок, злодіїв.
Да. Кстати, вона в детстве, я прям помню, вона обожала детективы, просто везде их читала. Боже, хоть бы ця гора щось не впала.
Мене прямо клинило. Я читала, в мене теж Джуді Муді, у мене Джуді Муді детектив, і я читала Меді Хітченс, я взагалі не могла відірватися.
Да?
Да.
Ага. Ну, тоже що таке чула.
Майже всю серію зібрала, до речі.
І на першому місці в мене це дівчата-влогерки. По моєму першому влогу, який зараз, можливо, вийде в YouTube, ви замітили те, що я люблю знімати відео, ну, всяке таке, вот. І ця книжка як моє хобі. Я люблю знімати відео, і це моє хобі. І тут також дівчата-влогерки. Софійка, ти, кстати, хочеш теж купити, да?
Ну, типа.
Ну да, ти мені казала ж.
Ну, мені так, це типа від усіх моїх книжок, що я зараз читаю, розвантажиться. Такі ж легенькі, простенькі.
Ну, тут, да, тут, короче, есть, зараз найду, можливо. Ось.
Влог, четвертий тут, дивовижне Еббі, що мені найбільше подобається. Влоги, а ще дуже класно те, що в кінці кожної книжки, їх всього дві в цій серії, є топ-10 порад для відеоблогерів. Ось, тут і професійне освітлення, зйомка в приміщенні, найпростіший монтаж, влоги з хатніми улюбленцями і всяке таке.
Тут, до речі, також є топ-10 порад.
Да. Я прочитаю, які там десь порад є. Бо я ще так, кстати, не читала, мені її недавно подарили.
Ну, потім прочитаєш. Тож, да.
Ну, тут обираємо назву для каналу, це таке для початківців. Оця синя, коли ще починаєш вести канал, а ця, коли вже хочеш прям розкрутитися.
Але насправді вони навпаки. Це перша рожева перша, синя друга.
Угу. З вами була Міланка Українка, якщо ви ще не поняли. І усім па-па!